Про політичну перемогу на виборах у США заявив республіканець Дональд Трамп. Він виступив перед прихильниками у Флориді. При цьому підрахунок голосів ще не був завершений. Про це сповіщає New York Times. Трамп вийшов на сцену на спеціальній вечірці, де його оголосили обраним президентом США. До нього приєдналися дружина Меланія, діти, сенатор та майбутній віце-президент Джей Ді Венс із дружиною. Трамп обіцяв допомогти країні зцілитися та нове золоте століття для Америки, зробивши її безпечною та процвітаючою. За попередніми даними BBC, Дональд Трамп лідирує в усіх штатах, що коливаються. Раніше повідомлялося, президентська кампанія 2024 стала найдорожчою в історії США.